Я не брехуха, тому те, що обіцяла, зараз буду виконувати. І це дегустація з минулого у Латвії. Ми поїхали у Тукумс по рекомендації Sushi Review Rocket Cafe. І це найперші роли, які я скуштувала в Латвії. Тому дивіться уважно, чи буде успішна моя дегустація. Просто подивіться, як багато ми замовили. Рол з креветкою та лососем, гарячі роли, роли з беконом, прикиньте, курка теріякі в соусі, квас та матча. А ще останнє гарячі роли з куркою, сиром і майонезом.
Матча смачна, але вона на звичайному молоці, і через це вона більш ніжніша. Але прикольно. Непогано. А ще тут є такий квас, дуже смачний. Можливо, ви знаєте. Вперше я таке пробую, і мені також сподобалось. Далі така от страва. Неочікувано така проста і така смачна. Тут, правда, є такий перчик, наскільки він гострий. Давайте спробуємо разом. Гострий.
Острый, да.
Угу. Але непогано. А це брокколі, прикиньте. Вони такі незвичні. І такі шматочки великі. Курки. Ну, круто. Смачно. Давайте тепер спробуємо латвійські суші. От така класика у нас. Угу. Добре. Смачно. Зараз імбір. Імбір непоганий. Тут ще подають чомусь цибульку. Чомусь, я не знаю чому. Смачно, але для суші дивно. Наступний рол от такий гарячий. Гарно виглядає. Я в шоці. Дуже нагадують одеські роли. Дуже великі, я не знаю, як їх їсти. Насправді 10 з 10. Дуже схожі на наші. Чи з беконом. Це дуже неочікувано для мене, бо я в Польщі не змогла знайти смачні роли. З першого разу в яблучко. <laughs> Це круто. Дуже-дуже неочікувано. Супер. От і все. Дякую за перегляд.
Сюди я точно хочу ще повернутись та посмакувати цими стравами. От навіть з собою забрали, бо шкода було залишати. А також гарна локація, панорамні вікна та вигляд з вікна чудовий. Наїлися на 53 євро. А ви б хотіли завітати в цей заклад?